Доброго всім дня! З вами канал Волинський пасічник, і сьогодні ми поговоримо про цвітіння ріпаку, але ми будемо говорити не про те, як зібрати багато меду з ріпаку, чи як правильно кочувати на ріпак, чи як сім'ї підготувати до цього медозбору. Ми будемо говорити про ту небезпеку, яку може становити цвітіння ріпаку для наших з вами бджіл. Ми будемо говорити про оброблення ріпаку різними акарицидами, різними препаратами від шкідників, які паразитують на квітках ріпаку. Є багато різних препаратів, є декілька діючих речовин, які можуть використовувати сільськогосподарські підприємства для оброблення ріпаку. Але сьогодні ми будемо говорити про найбільш поширенішу в нас речовину. Це вона називається ацетаміприд. Тобто ця діюча речовина міститься в багатьох хімічних препаратах, і всім відомий такий препарат, який називається Моспілан. Багато років ним користуються наші аграрії, також користуються іншими препаратами, в яких міститься саме ця діюча речовина. Тому ми на ній більш детально зупинимося. Багато хто з вас вже стикався з цією діючою речовиною, багато з вас, хто чув про такий препарат, як Моспілан, і враження в пасічників, в агрономів сільськогосподарських культур до цього препарату, від використання цього препарату різні. І навіть якщо ми звернемось до україномовного Гугла і загуглимо там цю діючу речовину, ми можемо прочитати різні інструкції, і там буде інформація абсолютно протиставна одна одній. Тобто в одних інструкціях ми почитаємо, що цей препарат зовсім безпечний для бджіл, в інших інструкціях ми зустрінемо визначення, що цей препарат містить перший клас небезпеки для корисних комах, таких як бджоли і джмелі. Ну, де ж насправді криється, в чому криються деталі і де ж правда? Ну, правда, звісно, десь посередині, тому що коли я детальніше вивчав цей препарат, я звернувся до англомовного Гугла, і там я теж досить багато було рекламних різних варіацій, але я натрапив на дослідження, які були Проведені в Сполучених Штатах Америки на замовлення Агентства з охорони навколишнього природнього середовища Сполучених Штатів Америки. Отже, вони провели детальні дослідження впливу цієї діючої речовини. Повторю, що вона називається ацетаміприд, така ж сама англійська назва. І безпосередньо на бджолах були проведені ці дослідження. Зараз легко це зробити, перевірити англомовний Google, тому що є багато всяких перекладачів, і в Google можна знайти нормальний перекладач, він нормально перекладає, і в чата GPT можна запитати, тому кожен пасічник може зробити аналогічно. Тому що в Україні ніхто цих досліджень, звісно, що не проводив, і тому що, щоб провести певні дослідження, треба їх профінансувати. В Україні цим ніхто не займається і невідомо, коли буде займатися. Отже, що ж виявили американські дослідження? Є такий показник міжнародний, який називається LD50. Це летальна доза на більшу половину популяції або колонії. Тобто, яка ж буде летальна доза для бджіл, оцей LD, і скільки буде, яке значення буде мати LD50 на медоносних бджіл. Тобто брали сім'ї медоносні і згодовували цим сім'ям цукровий сироп з різною концентрацією оцієї речовини, ацетаміприду. І дійшли висновку, що летальна доза 50, тобто більша половина бджіл помирає, коли оця доза оцього ацетаміприду становить 7,1 мікрограма на бджолу. Тобто багато це чи мало? Давали бджолам менші дози, більші дози і зупинились на цих показниках 7,1. Тобто, якщо дати меншу дозу, наприклад, там 4,5, 4,5 чи там 3, то теж бджоли помирають від цього, але помирає менша половина колонії, тобто менше 50%. Для порівняння є така ще діюча речовина, теж вона відноситься до неокотіноїдів і до препаратів, якими обробляються сільськогосподарські культури, яка називається імідаклоприд. Для його ЛД-50 становить 17,9 нанограма. Тобто, якщо порівняти з 7,1 мікрограма, то в одному мікрограмі міститься 1000 нанограм. Тобто в тисячі разів більш отруйною для бджіл є речовина імідаклоприд. І з цього виходить, що В порівнянні отой ацетаміприд, він в порівнянні є більш безпечний для бджіл, ніж інші схожі діючі речовини. Тому і в нас, в наших агрономів склалося таке враження, що такий препарат, наприклад, як моспілан, всім відомий, є більш-менш безпечний для бджіл, якщо його правильно вносити, все з бджолами буде нормально. Але все ж таки бджоли, як ми бачимо з цього дослідження, гинуть при певних дозах використання цієї хімічної речовини. І ця хімічна речовина, в чому її небезпека? Вона є системної дії, тобто не лише контактної, а й кишкової дії. Що це означає? Що комахи помирають не лише від контакту з цією діючою речовиною, а ця діюча речовина проникає в рослину, навіть в ті частини рослини, які не потрапляють під безпосереднє окроплення, і зберігається там до 21 дня. І якщо брати шкідників, які там знаходяться на ріпаку, наприклад, тому що не лише ріпак обробляється цією речовиною, а останнім часом і соняшник почали обробляти, то ця речовина знаходиться в цій рослині 21 день. Якщо бджола бере нектар, звісно, в цьому нектарі є якась частинка цієї речовини, і, звісно, вона цю речовину заносить в гніздо, і там же як повезе. Чи сім'я ослабне, чи вона втратить імунітет, чи, можливо, якщо будуть вносити більше дози на квітучі медоноси, то, можливо, і бджоли почнуть сипатись відразу безпосередньо після оброблення цією речовиною. Як в нас прийнято вважати? Прийшов, купив якусь отруту чоловік від колорадського жука, покропив картоплю, колорадський жук не попадав, сусід сказав, а то ти в інструкцію не дивися, ти в 2 рази більшу дозу давай, і тоді точно попаде. І в 2 рази більшу дозу дали, і жуки там почали сипатись. Так само і наші агрономи можуть використовувати значно більші дози, ніж рекомендовані, для того, щоб обробляти квітучі медоноси. Також знайшов я такі дані, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки безпечною дозою ацетаміприду вважається доза до 0,67 кг на гектар, тобто 670 грам на гектар протягом сезону діючої речовини. В Китаї така доза значно менша, 0,15 кг на гектар. Тобто ми не маємо ніяких гарантій, навіть якщо в нас ріпаки чи інші квітучі медоноси будуть оприскуватись в темну пору доби, ми не можемо сказати, що вони будуть дотримані будуть оці діючі речовини, кількість оцих діючих речовин, яка вноситься на квіти. Ну і як би там не було, воно в тій чи іншій мірі буде впливати на наших бджіл, тому що, як ми бачимо з досліджень, все-таки бджоли від певної кількості цієї речовини помирають. А якщо і не помирають від от такої збільшеної дози цієї речовини, то, звісно, вони слабнуть, в них ослаблюється імунітет, і потім ми восени можемо побачити таку картину, що в нас сім'ї починають чахнути з невідомих для нас причин. Більше всього ми це говоримо, що це кліщ, можливо, не тільки кліщ, або нас бджілки можуть просто не перезимувати, або з зими вийти дуже і дуже ослаблено. Все це впливає, все це в комплексі. І, можливо, через те, що ми підриваємо, не ми, а аграрії підривають імунітет нашим бджілкам, вони починають більш хворіти від інших хвороб, які можуть впливати на наших бджіл. Тому от ми стикнулися з такою небезпекою, що все-таки нікуди ми від цього не дінемося, все рівно наші аграрії, як би ми там якісь скарги не писали, куди б ми не жалувались, все рівно наші аграрії будуть обробляти поля ріпаку і не тільки ріпаку, ось цими хімічними препаратами, які насправді є шкідливими для наших бджіл. Що ж робити пасічнику в цьому випадку? Ну, кожен буде, звичайно, на свій страх і ризик працювати, особливо з ріпаками треба бути небезпечним. Ми особливо для себе, ну, отримавши таку інформацію, все-таки в цьому році будемо ігнорувати посіви ріпаку і цвітіння ріпаку. Ми точно не будемо кочувати на ріпак, точно не будемо вивозити наших бджілок на ріпак. Ми все-таки весною будемо віддавати перевагу, в нас лісиста місцевість, будемо віддавати перевагу лісовій місцевості, лісовим медоносам, ну і також різним весняним медоносам, трішки там акація, пізніше піде липа, а все-таки ріпаком ми проігноруємо. І причиною цьому є не лише використання оцих хімічних речовин, якими аграрії будуть зловживати однозначно, і, можливо, не один раз вони будуть вносити, а й два, і три рази протягом вегетації ріпаку. Але й через те, що ми не бачимо ніякої зацікавленості в запиленні цього ріпаку, створюючи таким чином додаткові прибутки для наших аграріїв, які от все-таки надають перевагу таким дешевим хімічним речовинам, не думаючи про наших бджіл. Тому що в одному з попередніх відео я провів детальний розрахунок вигоди, ну там, правда, це стосувалося соняшника, але ріпак, напевно, показники схожі, і там виявилось, можете подивитися, кому цікаво, виявилось, що Прибутки аграрія у співпраці бджоляр-аграрій в 10 разів більші, ніж прибутки бджоляра, чисті прибутки. Тому ми не бачимо ніякої заохоченості, зацікавленості вивозити наших бджіл на ріпак, щоб ризикувати нашими бджілками, здоров'ям наших бджіл і створювати величезні прибутки, які в десятикратному розмірі будуть перевищувати наші прибутки від цього ріпаку для того чи іншого аграрія. Тому кожен поступає як хоче. Ми для себе в цьому році прийняли таке рішення. Ми вивозити бджіл на ріпак не будемо і все-таки рекомендуємо бути уважним всім в радіусі там, ну, не 10 кілометрів, хоча б 5-6 кілометрів, кого знаходяться посіви ріпаку, спілкуватися з аграріями, спілкуватися з агрономом, питати, коли вони будуть обробляти, проводити обробки, які ці обробки будуть. До речі, в нас на Волинській області в Ковельську міську раду прийшов лист від одного з аграріїв, що ми там з 25 по 30 число будемо проводити обробки ріпаку, до речі, цим самим препаратом ацетаміприд. Але якщо ми не встигнемо протягом 5 днів провести цей обробіток, обробіток може відкластися на декілька днів ще, в залежності від погоди. Ну і таким чином рахуйте, ріпак цвіте 21-25 днів, а будуть вони там 5 днів оприскувати, ще там 5 днів дооприскувати цей ріпак. І який сенс бджоляру взагалі кочувати на такі поля ріпаку? А от ще хочу додати, вже відео закінчую, але ще така цікава речовина. Зустрів, коли я цікавився цією інформацією, зустрів в одній інструкції оцих виробників, знову ж таки з цією діючою речовиною, що вони не рекомендують використовувати разом в комплексі з цим препаратом, не рекомендують прилипачі використовувати, тому що, як вони це пояснюють, тому що прилипачі будуть зумовлювати те, що пилок буде прилипати до квіток, і коли комахи будуть відвідувати ці квіточки, оцей пилок не буде переноситись ніжками комах на інші квітки. Тобто він прилипне до квітки і не буде перенос. Тобто про те, щоб такий абсурд виходить, препаратами шкідливими в період цвітіння ви обробляєте, але дивіться, прилипачі не використовуйте, то щоб бджоли могли переносити цей пилок. Тобто про бджіл вони не думають, а от про те, щоб ці бджоли переносили цей пилок, вони думають. Тобто така викривлена реальність наших аграріїв і в наших продавців цієї хімії. Хоча їх можна зрозуміти, їм головне побільше продати і отримати побільшу вигоду. А в інструкціях написати, що це небезпечно для бджіл, що це не можна використовувати в денну пору доби, що це бажано не використовувати в період цвітіння медоносів, вони цього чомусь не пишуть.
Відео вийшло трішки довге, можливо, когось втомив, але я вважаю це важливо. Будьте обережні, щоб в нас не було потрав в цьому році. До побачення. Дякую.